Шановні читачі, сталася прикра помилка, вас глибоко і дуже так системно обдурили. Ця книга, на ній написано Андрій Кокотюха, і взагалі на будь-якій книзі, на якій написано Андрій Кокотюха, кажуть, що це книга моя. Ні. Це помилка, це книга не моя, ця книга вже ваша. І вона перестала бути моєю з того самого часу, коли я поставив останню крапку, написав слово «кінець» і віддав її видавцеві, щоб він потім її видав, перевидав, пере, пере, перевидав. І я бажаю не лише своїй книзі, а всім іншим книжкам, і українським, і іноземних авторів, які вам особисто подобаються, багато видань, багато перевидань. І взагалі той, хто читає, той найрозумніша людина в світі. Там, де читають, там завжди перемагають. Пригодницька література – це література, яка пишеться переможцями про переможців, для переможців. Там, де читають, там немає війни. Тому давайте про це пам'ятати і читати, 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 читати. Дякую.